Зараз би смаколиків з'їсти. Я би не відмовилась від креветочного крему. Дівчатка, є у мене тут геніальна ідея. Поки наш тато хропакадає, то можна скористатися моментом. Оце годі базікати. Починаємо місію. Ми з вами. Він спить. Заходьте. Отут наші смаколики ховають. Хлопці, а як ви збираєтесь її відкрити? Це завдання із зірочкою. Є один лайфхак. Давайте спробуємо. Ми готові. Закидуйте на ручку і тягніть з усієї сили на себе. Отак є. Ух ти, ма, а звідки у тебе такий скіл? Живучи на вулиці, проходиш справжню школу виживання. Упс, у нас виникла проблемка. Тут нічого немає. Ану дай я перевірю нюх. Тут лише крихти. А де креветочний крем? Це все, що ми знайшли. От безсоромний, як тобі спиться? Перейшов червону лінію. Гаманець мій. А тобі солодких снів. Чому ти так довго завантажуєшся? А можна мені замовити смаколики з тунцем? А ти пісяти будеш в мій латок? Ну, чого ти заводишся? Ну, було пару разів. Я попередила тебе. То плюсуй до замовлення ще іграшки. Ставимо галочку «Не телефонувати» та обирай швидку доставку. Усьо, замовлення в роботі. А тепер тиха година. Доставка приїхала. Прокидаємося. Цікаво, а як він відреагує? Щось він трохи розгублений. Нічого не розумію. Я ж не робив замовлення. Ти ще не бачив баланс на карті. І що тут? Лакі! Чого ти кричиш? В наступний раз будеш часто робити замовлення.